Податкова служба опублікувала статтю під назвою «Топ помилок при подачі податкової звітності». Дуже цікава стаття, я взагалі люблю дуже читати публікації ДПС, але давайте розберемо. Хочу звернути увагу на пункт 2. Помилки. Зазначають прізвище, ім'я по батькові посадових осіб повністю. Потрібно зазначати ініціали, прізвище посадових осіб платника податків, що передбачено абзацом 11 пунктом 3 статті 48 Податкового кодексу. І це дійсно так. Давайте переконаємося. І все б то було нічого, і можна було б врахувати зауваження від ДПС, якби не сама податкова звітність, яку ДПС сама створює, затверджує і запускає в роботу. Давайте дивитися далі. Відкриваємо декларацію з податку на додану вартість і дивимося, що у нас в місті, в якому мають бути начебто ініціали відповідно Податкового кодексу. Але тут є лише власне прізвище і ім'я. Форма декларації про майновий стан і доходи фізичної особи також містить підпис, який складається з власного і імені та прізвища. Декларація з податку на прибуток підприємств має такий самий підпис – власне ім'я та прізвище. Можемо відкривати, перевіряти. То що встановили? Вся податкова звітність не відповідає нормам Податкового кодексу. То що будемо робити далі?